Разом з нами сьогодні прокидається Василь Вітер, кінорежисер і заслужений діяч мистецтв України. І ми розпочинаємо. Доброго ранку, Василь.
Добрий ранок.
Я знаю, що не так давно у вашому творчому житті відбулася така важлива подія – презентація вашого нового фільму. І головною постаттю у цьому фільмі був Богдан Хмельницький. Чому саме ви звернулися до цієї особистості?
Ну, не тільки я звернувся. Зверталося багато видатних, ну, кіномитців і взагалі письменників, поетів. Нещодавно от вийшла книжка Ліни Костенко, нашої геніальної поетеси, про один із фрагментів Богдана Хмельницького. Це фрагмент після Берестейської битви. От. І, власне, коли ми створювали цей серіал «Гра долі», то Богдан Хмельницький стояв в переліку таких от особистостей, які, ну, можливо, входили в першу десятку. От, але так склалося, що ми зняли якраз 50-й фільм із цього серіалу, і Богдан Хмельницький став, ну, зайняв в мене особисто 5 років роботи. Ну, от, ну, достатньо багато матеріалів, по-перше, по Богдану Хмельницькому, а по-друге, треба було вивчити ще й матеріальну культуру і зрозуміти, в якому середовищі, в яких обставинах і обстановці діяли ці люди.
Ну, звичайно.
А те, про що ви питаєте, ну це, власне, мені здається, що на сьогоднішній день кожен українець шукає якихось своїх відповідей на ті виклики, які життя створює. От, і мені здається, в такій постаті, як Богдан Хмельницький, ці смисли, які шукаємо ми всі, відповіді можна знайти.
Відповіді можна знайти, так? Ви знаєте, мені здається, Богдан Хмельницький неоднозначна особистість. Хтось його розуміє, а хтось не розуміє. Хтось до нього ставиться позитивно, хтось негативно. Ну, дивлячись, яку частину історії ми розглядаємо, так? Як особисто ви ставитесь до нього?
Ну, говорити про те, що це особистість, яка мене зачарувала, і в полоні якої я знаходжуся там останніх 5 років, це, мабуть, нема про що говорити, це дійсно так. От. Ну, зрозуміло, для поляків Богдан Хмельницький – це руйнівник їхньої великої держави Речі Посполитої. Для нас це національний герой, тому що він творець фактично української нової держави і української нації як такої. От, але мене менш всього цікавила політика тут. Більше всього мене цікавила і нашу групу цікавить, виходячи із концепту нашої телевізійного нашого серіалу, особисте життя. А що за цим політиком? А що за цим героєм? Да?
Якою людиною він був, так?
Якою людиною він був? От, власне, я так і сказав людям, які зійшлися от вчора на презентації, в будинку кіно, я їй сказав: не сподівайтеся, що тут буде якийсь екшен, що тут буде якісь битви, баталії там надзвичайні. А це просто історія про людину, але тільки з 17 століття. І він був в тих обставинах, це проста така історія, людська історія. Можливо, навіть трагедійна історія. От. Але через такі якби людські стосунки між його дружиною, першою, другою, між його коханою, і, очевидно, відкривається та вся велич і те благородство, яке наділений був цей, ну, я так бачу, неординарна людина.
Ви знаєте, усі ми є свідками того, що історія дуже часто переписується. І дуже складно, ну, тобто Богдан Хмельницький – це не наш сучасник, і дуже складно знайти справжні джерела, так? Тобто питання таке, до яких джерел історичних ви зверталися? Можливо, ви звертались до якихось спеціалістів, можливо, до яких установ, у яких була справжня достовірна інформація?
Казати, що достовірна інформація, от конче достовірна інформація на сьогоднішній день їх є, і хтось нею так от має її, володіє, це, я думаю, це буде перебільшення.
Володіє, складно сказати,
Є якраз по Богдану Хмельницькому дуже багато документів. Документи, які є і в нас, і в Росії, тому що, власне, документи Лівобережжя, вони були збережені в Росії, перевезені в Росію. От в Польщі, в Швеції, в Німеччині є документи Франції, є документи і переписка, скажімо, Богдана Хмельницького з Кромвелем в Англії. От, вони загальновідомі, вони опубліковані. Щось надзвичайно такого унікального, як ви говорите, ми за ці 5 років не знайшли.
не знайшли.
Та, власне кажучи, і не шукали, тому що нас більше саме спеціально, тому що драматургія нашого серіалу, вона не побудована на тому, що щось знайти і на цьому збудувати драматургію самого фільму, як до цього дійшли. Ми шукали навпаки, ми шукали якихось свідчень матеріальної культури, свідчень історії, в яких обставинах жили, власне, в яких будинках жили, в що одягалися люди, що їли. І тут ми зробили для себе певне відкриття. А відкриття полягає у тому, що навіть останні фільми, які зняті про цю епоху, про цю добу, вони грішать, скажімо, неправдою. Приклад. Дуже часто в фільмах знімають Запорозьку Січ, і ми бачимо там дідів по 60 років, в лахміті в якомусь. А переважно це якісь обідранці, старці і на сьогоднішній день, я б сказав би, бомжі. А це все неправда.
А неправда в тому, що задаєш собі запитання, як таке військо могло
Існувати, так? <laughs> Взагалі.
перемогти найсильнішу армію Європи Речі Посполиту. Армію Речі Посполиту на Заході і найсильнішу армію на півдні, яка була Отоманська імперія. І потім ми просто знаходимо свідчення того, що там до 30 років мало хто доживав.
Ну, звичайно.
Це перше. А по-друге, це були лицарі, вони були модники, вони, як на сьогоднішній день можна сказати, вони були стильні люди.
Мені здається, ось скоріше це.
Багато із них, я перепрошую, багато із них отримали дуже високу освіту.
Будь ласка.
От, багато із них вчилися в тих же самих коледжах, і сам Богдан Хмельницький закінчив, крім Братського коледжу в Києві, він закінчив єзуїтський коледж у Львові.
Освічені люди були.
Він був освіченим чоловіком. І ті старші люди, які були, скажімо, на Запорозькій Січі, які доживали, то вони були вже в чинах сотників, полковників, а, можливо, радників якихось, кашоварів, і лікували вони людей. А переважно це були люди, які були молоді, досить сильні, досить ну, добре озброєні і знаннями, і зброєю, і кількома бойовими мистецтвами. Ну, от, вони мали розвідку потрясаючу, вони мали такі, недарма, наприклад, Богдан Хмельницький, приїхавши у Францію із 2000 війська, із отаманом Сірком, от, вони потрясли відомого маршала Конде при взятті фортеці Ля Круа. От, вони застосували такі прийоми, такі підкопи, такий спосіб взяття цієї фортеці, над якою майже рік її не могли взяти приступом дуже сильні французькі війська. А за допомогою, скажімо, запорожців вони взяли за 3 місяці, вони взяли цю фортецю. Богдан Хмельницький мав прийом при дворі короля Людовіка. От, їх нагороджено було подарунками. Він отримав позолочений такий, ну, я не сказав би кольчуга, такий панцир позолочений отримав. Сірко теж отримав там ну, ознаки доблесті. І французи дуже дякували, скажімо, королеві, тому що це король Польщі Володислав, він був товаришем, другом Богдана Хмельницького.
І пишався цим, я так розумію.
От, і пишався таким от, скажімо, воїном, як Богдан Хмельницький.
Знайомство. Знаєте, пане Василю, дуже відчувається, що ви поважаєте цю постать, і можна вас слухати просто безкінечно. Але я пропоную подивитись фрагмент з вашого фільму, і я думаю, що ми все зрозуміємо, як це було, як це знімалося, я сподіваюся. А потім ми обов'язково повернемось до нашої розмови.